Вітаю усіх глядачів мого каналу. Настав час один раз і назавжди розібратись, чим число відрізняється від цифри. Число – це поняття, за допомогою якого виражають кількість. Числа записують за допомогою цифр. У звичній нам системі обчислення цифр всього десять, від нуля до дев'яти. Тож цифри десять не існує. десять – це число, що складається із двох цифр – один і нуль. Щодо чисел і цифр, можна провести собі аналогію зі словами і буквами. Числа записують саме за допомогою цифр, так само як слова записують за допомогою букв. Слово «Україна» складається з букв У, потім К, далі Р і так далі. Число дві тисячі двадцять три, в свою чергу, складається із цифр два, нуль, два, три. Зверніть увагу, що кількість букв в алфавіті обмежена. Букви від А до Я. Так само, як обмежена і кількість цифр від нуля до дев'яти. Але з обмеженої кількості букв ми можемо складати скільки завгодно нових слів. Так само з обмеженої кількості цифр можна складати скільки завгодно чисел. Подивимось на ще один момент. Дехто помилково думає, що все, що від нуля до дев'яти, це цифра. Тобто, ніби навіть у фразі «у людини на руці п'ять пальців», тут п'ять – це цифра. Це зовсім не так. В даному контексті п'ять – це число, і воно складається з однієї цифри п'ять. Так само, як слово «я» складається із однієї букви. Тож тепер, я думаю, ви не будете плутати поняття число і цифра. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!